Так, всім привіт! Радий всіх вітати вас. Ласкаво просимо на базовий курс з ведичної астрології. Так, що у нас відбувається? Я записую екран. У мене тут попутно підслуховують деякі слухачі з TikTok. Е, так, перше, з чого ми почнемо, значить, це є, значить, у всіх файлах в мене завжди стоїть перша сторінка тільки для приватного користування. Значить, про що йдеться мова? Про те, що ці всі файли я отримував від своїх наставників. От, тобто вони передавались по парампарі, там є певні знання. От, є, звичайно, якась частина інформації, яка передається, вона є у відкритому доступі в інтернеті. От, десь там хтось відкрив, десь загального доступу і так далі. От, в будь-якому випадку цю, ці матеріали я забороняю ці файли передавати стороннім людям. Тобто, якщо, наприклад, навчається там дружина, то звичайно, що її чоловік, він буде з нею вчитись разом. Ну, це нормально, це зрозуміло. От, чи, допустимо, там сестра купила, брат щось там підглядає. Ну, тобто, хто з вами живе, там, члени сім'ї, це, звичайно, нормально. От, тобто, я забороняю ці речі передавати, таке, щоб не було, щоб ці файли там десь не гуляли по інтернету, ще щось таке, або, наприклад, ви прийшли навчатися і такі: о, подружка, слухай, я тут купила курсик, давай я тут це, на халявку послухала, тобі ссылочку дам, тепер ще ти послухай. Ну, тобто це вважається порушенням авторських прав. <clears throat> Тобто це не є дуже хороший варіант, і ясна річ, що це, скажімо так, просто варіанти кражі, от, ну, інтелектуальної якоїсь певної власності. Ну, ясна річ, що з часом це просто прилетить. От, тому не рекомендую таких речей робити. От саме краще, якщо ви пройшли курс, оплатили, це є ваші стосунки з наставником, з тою людиною, яка вам передає знання. От, тому дуже важливо все ж таки це дотримуватися всіх цих правил. Далі. Є дві планети, ми знаємо те, що є планета Юпітер, яка все розширяє, вона щедра, дає всім всякі різні блага. Так, от. І є планета, яка все обмежує та не дає ніяких благ. Тобто вона все обмежує, аскези, аскези, обмеження, все, що можливо. Це є Сатурн. От, відповідно, чим більше ви самі себе обмежуєте, чим більше ви самі собі всяких перешкод робите, тим менше благ до вас всяких різних буде приходити. Ну, тому не рекомендую таких речей робити. Ну, от, старайтеся, <clears throat> якщо зараз немає можливості, наприклад, йти на курс повний, так, то в мене буде, наприклад, якийсь матеріал, який буде виставлятися безкоштовно. Ну, також на сайті я там готую статті, які будуть також виходити українською мовою, ви так само можете заходити, читати ці статті спокійно. От, тобто це є безкоштовний контент. От, так само в цьому, на Тіктоці я регулярно проводжу якісь ефіри. От, Астроказка до нас приїжджалася. Астроказка, доброго вечора. Ми тут починаємо базовий курс ведичної астрології. Якщо маєте бажання, приєднуйтесь. Теоретичну частину можете отримувати тут безкоштовно в Тіктоці. От. <clears throat> Далі. Е, так, добрий вечір. Далі, значить, якщо не кажу, зараз немає можливості навчатися, от, то що можна робити? Значить, ви маєте можливість, кажу, отримати якийсь безкоштовний контент. Краще отримати, ну, допустимо, як сказати, якщо я виходжу в ефір і кажу, що тут в ефірі я проводжу консультації безкоштовно, чи навчання зараз, яке я буду робити записи, я проводжу це безкоштовно, то це є безкоштовно. Ну, от, якщо ж, наприклад, в мене є курс запису, який продається, а ви його там стибзали, там вкрали, чи ще якось там купили на п'ятерих, чи ще там якось і так далі, ну, відповідно, це вважається як кража. От, бігати з дубінкою за вами я не буду. Ну, от, я справа в тому, що знаю, як працюють закони карми, сам в них попадав. Тому що, ну, я так само був якийсь час такий, що там, ага, там хтось пішов на курс, там, хочеш силочку, давай, дали мені силочку, я там щось послухав. От, вертається це дуже неприємному плані, тому що приходять люди потім на консультацію, всіх ти маєш консультувати, причому ти попадаєш в такі в ситуації, де ти не можеш відмовити в консультації, консультувати треба, а гроші тобі за це точно не дадуть. Ну, от, ну ясна річ, ти коли це робиш, робиш раз, другий, третій, п'ятий, в якийсь момент тобі це надоїдає, ти кажеш, блін, скільки можна вже? От. Ну і закони карми дуже прості. Тобто планета Юпітер яким чином працює? Вона все розширяє. От, з того моменту, коли я почав купляти книги, оплачувати це все, відповідно, ну, от, в моє життя почали приходити люди з великими грошима, які почали повністю оплачувати всі мої послуги. От, мене це, звичайно, дуже радувало, тому що почався притік великих грошей в моє, в моє життя. Ну, от. Тобто у мене зараз є достатньо багато книжок з ведичної ем, астрології. Ну, я коли їх купляв, наприклад, там були книги там вісімдесят, сто, сто п'ятдесят доларів коштувала там одна книга чи пара книг. Ну, тобто вони були дуже дорогі. Зараз це коштує там десять-двадцять доларів, тобто, відповідно, це все діставати набагато легше. Повірте, десять років тому назад цього всього не було в такій кількості. Так що так. <clears throat> Менше з тим, я скажу так, я зі своєї сторони попередив, кажу, бігати за вами з дубінкою я не маю намірів і не маю часу, тому що я кажу, я знаю, що є закони карми, вони вас доженуть. Ну, так що так. Далі, якщо ви хочете пройти цей курс, значить, щоб він дійсно був для вас ефективний, записи – це записи, саме ефективний спосіб – це, звичайно, коли є живе спілкування. От, тому що ті, я зараз проживаю в Білій Церкві, і ті люди, які проживають в Білій Церкві, з тими, з ким ми постійно спілкуємося, контактуємо, ті люди, з якими у нас є постійний якийсь безпосередній контакт, от вони знають, що це таке, ну, от вони цінять це спілкування, тобто ми час від часу зізвонюємося, спілкуємося, організовуємо якісь мероприємства, зустрічі. Ну, от, живе спілкування, яке відбувається там, звичайно, в Zoom, це, звичайно, класно, що є різні технології, але все ж таки живого спілкування не замінить ніхто та нічого. Ну, тому дуже-дуже важливо все ж таки проводити живі зустрічі та зустрічатися. Це буде все-таки набагато ефективніше.
Так, ну що, там цей барабанна там дрож, да, там ду-ду-ду, от, ласкаво просимо на базовий курс з ведичної астрології. Ну, я, може, почав не з такої самої хорошої нотки, але все ж таки, ну, це частина, яку я мусив озвучити, ну, от, на початках, тому це дуже-дуже важливо. Значить, що таке базовий курс ведичної астрології? Це програма, яка розрахована на три роки навчання. Ну, значить, справа в тому, що в школі Санджая Ратха Шрі Джаганат Центр, там, коли починають вивчати ведичну астрологію, вони зразу починають вивчати панчанг. Панчанг – це є панча, це п'ять, анга – це є п'ять частин. Тобто п'ять першоелементів – ефір, повітря, вогонь, вода, земля, які впливають на наш всесвіт, тобто вивчається спочатку гороскоп дня. Ну, от у нас люди, як правило, знають знаки зодіаку, не знають, що це таке, але всі там знають, що якщо ти родився такого-то числа, то ти такий-то знак. Ну, це мова йдеться про положення сонця згідно розрахунків західної астрології. От, тобто це навіть не висхідний знак. От, ведична астрологія більше робить акцент на висхідний знак та положення місяця. Сонце, звичайно, також враховується, там є багато різних точок, але це основні точки, які спочатку враховуються. От, тому системи ці будуть відрізнятися. Базовий курс ведичної астрології, перший рік навчання, так як люди не знають, що таке панчанг, от, тому що ця наука, вона е, з самого початку розрахована для людей, які мають високий рівень свідомості. Е, Вони є браманом. Браман – це є ведичний священник, ну, священник в ведичній астрології. Тобто я вже одинадцять років вивчаю ведичну культуру, і я ще не дійшов до рівня брамана. Ну, тобто я ще не отримав посвят, я вже кілька років навчаюсь, ну, ще треба трошки часу, там екзамени деякі закінчити. Ну, от, ну, в принципі, при бажанні там десь чотири-п'ять років десь можна вивчитися, але знову ж таки, це не є такий, знаєте, момент, що там біг-біг, там вчився, теоретичну частину, знаєш, там бумажку отримав, там шнурочок, там, ха, все, клас. Ні, це набагато все складніше, тому що це мусить, ви мусите дозріти. Знаєте, я кажу, що спілий плід, він сам падає. Ну, тобто він треба там дьоргати, зривати, тягнути на себе. Пройде час, він дозріє, та буде все добре. Ну, тому дуже-дуже важливо, от, змінити свою свідомість. От, також у нас є три е, різних гуни, які е, цим, е, як його, е, може бути, ну, три гуни, три стани, в яких ми перебуваємо. От, це мається на увазі невігластво, страсть та пристрасть. Ну, от нам тут уже тут один товариш, який знаходиться в невігластві, нижче пояса, от починає всякі дурниці тут писати. Да, от, ну, відповідно, можемо судити про рівень цієї свідомості цієї людини. Так що таке? <clears throat> Така людина, ясна річ, що вона браманом вряд ли нас не стане. <laughs> Їй це найближчим часом точно це не світить. От, тому спочатку треба змінити свідомість. От я сьогодні, до речі, виставляв Допис в цьому якраз на Фейсбуці та в Інстаграмі. От, якраз писав про те, що як його, на рахунок того, що е, гороскоп не змінюється. Тобто гороскоп — це є, скажімо, печатка, яку вам видали при народженні. От, ну, там історія ще до того ще є. От, що таке сам гороскоп, який ви отримали в цьому житті? Ваш гороскоп, який ви маєте на даний момент, значить, дивіться, що вивчає ведична культура, те, що ви є душа. От, на всіх прямих ефірах всюди я постійно про це нагадую, те, що ми розглядаємо на трьох рівнях. От, у нас є от астроказка, так? Ну, от астроказка – це є в першу чергу душа. Друге, вона має жіноче тіло. Третє, до цього тіла додається певна інструкція, тобто гороскоп, ми його називаємо. Що таке саме цей гороскоп? Значить, так як написано в Бхагавад-гіті, це є восьма глава, шостий вірш, там написано те, що в якому стані буття не знаходилась би людина, коли вона залишає тіло, того стану буття, відповідно, вона досягає у наступному житті. Ну, от, відповідно, гороскоп астроказки, що це таке? Це останній раз, будучи людиною в минулих життях, тому що між людським життям, цим, яке має вона зараз, та тим, вона, вона могла бути людиною там колись, там, скількись то там життів назад, але перед тим вона ж там могла бути там хомячком, звірюшкою, полубогом, ще там якоюсь особистістю і так далі. І зараз знову народитися людиною. <clears throat> Тому ми не знаємо всіх цих процесів. Але останній раз, коли вона була людиною, те, що вона думала в момент, коли залишала тіло, це і є відпечаток. От, і цей відпечаток – це і є гороскоп нашого життя на даний момент. Ну, тобто ось що це, що, це те, що ви отримали. Далі, значить, що таке базовий курс ведичної астрології? Ми розглядаємо три теми. Ну, от, ну, три роки навчання. Значить, перший рік навчання ми вивчаємо. Ну, справа в тому, що так, просто підсвідомість людей, так як людям це легше, краще сприймати, ми вивчаємо три перших теми. Це планети, знаки, дома. Ну, от, відповідно, коли ви знаєте ці три теми, тоді ви вже, скажімо так, маєте конструктор, яким ви можете оперувати. Тобто ви хоча б знаєте термінологію і знаєте ці речі, з якими ви можете е, якимось чином працювати. От, розумієте, тоді вже можна далі думати про те, як рухатися далі. Тому що давати якісь більш складніші техніки, ну, наприклад, як в Індії вивчають відразу панчанг, ну, вас просто накриє, тому що і планети, і дома, і знаки, і всіх полубогів знати там і так далі. Ну, це, відповідно, дуже складно. Так само треба розуміти те, що менталітет, свідомість східних людей і нас, західняків, от, вона дуже-дуже сильно відрізняється. Ну, тому я цей даю матеріал, я даю, ну, такі, які були запити в людей, я під ці запити переробив, трошки переформатував цей курс. Ну, от, я його даю у форматі такий: пер, перший рік навчання планети, знаки, дома, другий рік навчання це є накшатри. Ну, як кажуть, що народитися під щасливою зіркою. Ну, це якраз мова йдеться про накшатри. О, це є місячні сузір'я, які проходить місяць. Ну, от, на протязі тридцяти днів місяць проходить двадцять сім накшатр.
От. <clears throat> Тобто він перебуває в одній накшатрі добу. От. Ну, там є свої тонкості, тринадцять градусів двадцять хвилин, якщо так бути зовсім точно. Тому ведична астрологія – це є накшатри. Оце є другий рік навчання, те, що ми вивчаємо. Також ми другий рік навчання вивчаємо панчанг, тобто гороскоп дня. Треба вміти розбиратися і в гороскопі, і сам панчанг розуміти. От коли ми з'єднуємо це одне з другим, тоді в нас от одна суцільна конструкція, тільки тоді ми можемо консультувати людину. Третій рік навчання – це ми <clears throat> вивчаємо дробні карти. О, це є додаткові карти, тому що, наприклад, четвертий дім, він дуже багато за що відповідає. Це там є і мама, і стосунки з мамою, і навчання, і нерухомість, і так далі, так далі, так далі. Там дуже багато всяких різних прикладів, ну, різних тем, які там піднімаються, і тому е, там, е, ну, ми не можемо там все побачити. От. Але коли є дробні карти, це, скажімо так, як збільшувальне шкло. І коли ми беремо це збільшувальне шкло по якійсь темі, відкриваємо певну дробну карту, і ми можемо побачити вже конкретно, що в цій сфері життя буде відбуватися в цієї людини. От, так що так. Ну, от. Далі, значить, якщо ви хочете вивчати ведичну астрологію і серйозно, професійно тим займатися, значить, що я вам можу запропонувати зі своєї сторони? Наприклад, перший рік навчання, планети, знаки, дома. От. Ну, це якщо ви знаєте, коли Радянський Союз розвалився, там було так, що куди не плюнеш, попадеш або медик, або бізнесмен, або будівельник. От. Зараз ситуація змінилася, якщо там плюнути куди-небудь в інтернет, то попадеш або в психолога, або астролога. Ну, ще нумеролог може бути. <laughs> Тобто варіантів зараз небагато. Ну, знову ж таки, питання в тому, хто наскільки серйозно, професійно тим займається. Тому що те, що в багатьох людей написано астролог в аккаунті там в Інстаграмі чи на Фейсбуці, це ще абсолютно нічого не означає. О, тому що більше половини тих астрологів і психологів сидять в мене на консультації тихенько і навіть відзиви не хочуть писати, відгуки, тому що ну як же ж то так, я ж тут крутий астролог, да, і тут ходжу сам на консультації. Так що так. <clears throat> Значить, коли ви приходите до мене на навчання, що я можу запропонувати зі своєї сторони? Е, значить, перший рік навчання ви навчаєтеся як учень або як учениця. Тобто чисто сугубо рік часу ви відпрацьовуєте як учень або як учениця. Другий рік навчання плотно, плече в плече, ми з вами співпрацюємо. О, тобто я веду групу, ви як староста мені допомагаєте. Тобто ви виконуєте всякі різні дрібні завдання, та як помічник або помічниця зі мною працюєте. Третій рік навчання ви самі вже збираєте першу групу, три-п'ять людей та ведете їх рік часу. І тільки три роки навчання пройшовши, так, два роки зі мною, третій вже самостійно, от, тільки в цьому випадку ви тоді можете вже починати займатися викладанням. Відповідно, три роки навчання, якщо у нас є, От, то три роки навчаєтесь тут, ну плюс там ще потрібно додаткові ці опції пройти, це відповідно до п'яти років. Якщо ви плотно йдете за графіком, то на протязі п'яти років ви можете знати весь цей матеріал, ну, от, і викладати весь цей курс. От. Дозвола зі своєї сторони я всі даю, сертифікати та дипломи також виписую. Ну, тому що в мене є сертифікат, є диплом. От, я ще на сайті буду робити список людей, хто у мене пройшов курс навчання, щоб не було такого, що я навчався в Петра. Там документи підробили, ні, так не буде. Ну, тому що всіх своїх учнів, хто успішно закінчив у мене курс, я буду видавати сертифікати або дипломи. Ну, сертифікат – це про те, що ви успішно прослухали курс, ну, а диплом – це з правом викладання. Ну, бо в мене, ну, людей навчилося всіх двісті п'ятдесят чотири, чотириста п'ятдесят чотири людини, якщо бути точним. От, але все ж таки до кінця курсу дійшло менше. <clears throat> Тобто, ну, як правило, десь третина людей доходить, то там, ну, і там з тих людей частина так само, хто буде дійсно цим серйозно займатися. Так, це була у нас така вступна частина.